Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І на часі у нас розклад на тиждень з 25 вересня по 1 жовтня. Тобто у нас вже, ви бачите, іде вже місяць закінчується і будемо дивитися. І так, я постараюсь в коментарях зробити тайм-коди. І так, перші у нас ідуть овни на тиждень прогноз. І так, у нас іде, як його <laughs> називають? Шут, блазень, дурак. І так, нульовий аркан, тобто у вас якийсь початок. Мої дорогенькі, в мене таке враження, ви починаєте щось заново. У вас закінчився якийсь період, період навчання, період роботи. Це, знаєте, це коли перехід від ходити на роботу і вийти на пенсію. Перехід ходити кожен день на роботу і вийти у відпустку. І таке може бути. Закінчився один курс, почався інший курс. Можливо, народження дитини, початок якогось бізнесу, початок нової роботи, якийсь новий шлях, переїзд. Ви обміркували, ви прийняли рішення. І от це дуже важливий тиждень для вас. Прийняття рішень і, до речі, ви, можливо, як би це сказати, ви все, як та, знаєте, не черепашка, а як той равлик, все своє ношу з собою. Тобто ви свої таланти, все маєте при собі. Тобто у вас великий потенціал. Вам треба навчитися цього тижня або трошечки над собою попрацювати, щоб відкрити ваші таланти, хист, все, що ви можете, ваші, наприклад, досвід і тому подібне. Якось так. Ну, це дуже потужна енергія, щоб ви розуміли. І так, тепер у нас ідуть після овнів тельці. Дорогі тельці, теж старший аркан, у нас іде колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про удачу, щастя, радість, циклічність, водоворот якийсь. Ось, щось може повертатися. Це, знаєте, коли інколи закручує аж в голові. Ось, може вас якийсь вихор удачі підхопити. Я чомусь відчуваю, що це, знаєте, щось кармічне може повернутися. Якась ситуація, якась людина, хтось дасть про себе знати. Можливо, просто ви будете когось снити, ось, згадувати. В принципі, це щось, що ви могли у минулому не допрацювати. Якось так. Тепер йдемо до близнюків.
У дорогих близнюків паж жезлів. Паж жезлів говорить про молоду енергію, про жваву енергію, про цікавість, наприклад, іноземних мов, навчатися чомусь, поїхати за кордон. У вас зацікавленість кимось з'явилась. Це хороші звістки, звістки по кар'єрі. Ви знайдете, можливо, роботу, ви почнете якесь навчання, ваші діти. Хороша карта, хороший тиждень, такий, знаєте, енергійний і цікавий тиждень, можна навіть сказати. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, вісімка кубків. Це, в принципі, ваша енергія, можна так сказати. Ось, але дивіться, це з одної сторони розчарування, це коли у вас знімаються рожеві окуляри, і ви дивитеся, ага, на світ реальності. Тобто, коли оця бульбашка лопнула, і ви побачили реальність, ви вийшли з свого світу. Можливо, ви до цих пір якось були в своїх мріях, були кимось або чимось зачаровані, очаровані. Ось, і тут прийшла реальність. Що доброго в цій карті? Що ви цю реальність побачили, не перелякалися. Гаразд, я йду шукати свого щастя. Тут я розчарувалась. І я не впала, і я не впав на ноги, і там на коліна, і все, в розпачі. Тут цього немає. Людина встає на ноги і йде далі. Духом, міцна духом людина йде шукати свого щастя. І ви його знайдете, якщо ви вирушите. Тепер йдемо до левів. Дорогі леви, у вас туз монет. Туз монет говорить про якусь удачу, про якесь щастя. А ось щось до вас приходить, примчиться. Ну, навіть не то, що примчиться, це якась удача, така дійсно вагома удача, яку ви зможете потримати, пощупати, понюхати, посмакувати. Ну, вже <laughs> фантазуйте, як хочете. Ось, це хороша, дуже-дуже хороша карта. Дуже важливо, щоб ви були зараз ось те, що йде у ваше життя, щоб ви наразі таким самим, але старим, не були зайняті. Що я маю тут на увазі? Якщо ви ще побиваєтеся за якимось минулим, так? За минулою роботою, за колишнім, за колишньою, любов ще не пройшла, і помідори не зав'яли, і сандалі ще не жмуть, то це щастя ви можете пропустити. Це удача в тому плані, що вам щось пропонують. Ви можете цього не помітити. У вас руки зайняті, у вас голова зайнята, у вас серце зайняте. Дивіться, щоб ви цього тижня були свободні, як птічка в польоті, і туди ви все зловите, і все буде під контролем. Дуже хороша карта, чудові новини. Тепер у нас ідуть діви.
Дорогі діви, король монет – це ваша стихія. Це, знаєте, ну, настільки фінансова впевненість, фінансова стабільність і накопичення, і ви майстер у матеріальних справах. Ось що я скажу. У вас все має свій порядок, як в тій аптеці, будемо так говорити. У вас порядок і в голові, і в серці, і вдома. У вас кругом порядок, стабільність у всьому. Дуже хороша карта. Це ще може бути якась впливова людина, яка вам, наприклад, допоможе, яка вам, наприклад, дасть позику. Це великі гроші. Це може бути і спадщина, це може бути і премія, це може бути взагалі підвищення зарплати, підвищення по роботі. Дуже хороша карта. Це може бути навіть пропозиція і руки, і серця, і пропозиція з'їхатися разом, і пропозиція, наприклад, якоїсь нової роботи. Тож, бажаю вам удачі. Тепер до Терезів. Дорогі Терезі, шістка жезлів. Вау, перемога. Перемога, удача, дорога, від'їзд, приїзд, будете в дорозі, якась удачна поїздка може бути. Ось, дорогі Терези, я вам всім бажаю, щоб ця поїздка була дійсно удачна. Це, скоріше за все, яке, знаєте, відвідини, наприклад, якихось установ, організацій. Це підтримка, група підтримки з вами. Ось, це якісь ваші фани. Ось, це, ну, хороша карта, хороший тиждень, удачний тиждень. Що би ви не брали цього тижня до рук, все вам буде удаватися. І визнання, і слава, і перемога, і успіх теж. Тепер йдемо до скорпіонів. Шестірочка монет говорить про якісь надходження, обмін якихось грошей, наприклад, купівля-продаж. Ви можете продати хату, вам гроші, або навпаки, машину, дрібнички якісь, подаруночки якісь можуть бути. Ви комусь готуєте, хтось, можливо, вам готує. Це дуже хороша карта, це обмін енергіями, енергіями на рівні. Ви заслужили це, тож якесь спілкування приємне, розмови про гроші, вкладення десь грошей. Можете, до речі, вкладати гроші цього тижня. Тепер йдемо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас двічка кубків. Тобто це закоханість, це якась співпраця. Давайте спочатку я розкажу про закоханість. Це може бути якесь знайомство, признання в коханні, любов з першого погляду, з другого погляду, не має значення, але пара на вашому рівні. Ось, підходяща пара, можна ще так сказати. Людина так само до вас з відкритим серцем, як і ви. Ось, а що ще може бути? Це можуть бути і бізнесові якісь партнери.
Наприклад, укладення договору, прийняття на роботу, ви домовилися з кимось, все буде правильно, все буде чітко, все буде полюбовно, це якась людина, яка вам симпатизує, ваш однодумець, ви домовляєтесь про якусь нову справу, наприклад, відкрити бізнес, купити хату, зробити, наприклад, разом квартиру, зробити, наприклад, магазин і тому подібне. Якось так. Хороший тиждень у стрільців. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, у вас королева жезлів. Це така, знаєте, це не то, що централізована, а коли енергія виходить назовню. Тобто ви впливаєте на когось своїм шармом, своєю енергією. Це запальна енергія, звичайно, вогняна. Ось це атрактивність, це активність, це і сексуальність. Це дуже хороша карта, це може бути і знайомство, це може бути і щось по кар'єрі, тобто в роботі, успіх в роботі, коронування вас, визнання вас, прихильників багато можуть бути, якщо ви жінка. Ну тут взагалі, якщо ви жінка, то ви взагалі будете подобатися цього тижня абсолютно всім чоловікам. Ось якось так. На вас будуть заглядати, западати і штабелями, як то кажуть, падати. Ну, якось так в мене <laughs> вийшло. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас королева кубків. Ви або закохані, або дуже емоційний тиждень. Тобто все буде на емоціях. Зустрілися з друзями, гарно побалакали, приємні розмови, стаканчик чаю, скляночка шампанського там, чи ще щось, винцо, все може бути. Легке сп'яніння теж може бути, але легке, дійсно легке, тут не є, що буханув і зразу під стіл впав. Ні, тут таке легеньке сп'яніння, очарування, емоції. Легке сп'яніння, до речі, може бути не обов'язково від алкоголю, а від когось. Уявіть собі, закоханість якась, ось якось так. Приємні розмови, примирення з кимось може бути, якщо ви були з кимось у сварці. Компліменти, якісь такі аванси, як то кажуть, ну, якось залицяння якісь можуть бути цього тижня. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а у вас туз кубків. До речі, ви помітили, що цей тиждень от вийшло так, що у всіх все дуже добре. Я тут негативного навіть от ніде не можу. Навіть якби хотіла, не знайду. І повертаємося до риб. Дорогі риби, у вас такий чудовий емоційний, ще більш емоційний тиждень, ніж у водоліїв.
По-перше, це, дивіться, емоції. Емоції перемоги, емоції будуть зашкалювати, почуття, закоханість, якась гордість за себе. Це може бути, знаєте, ну, настільки все може бути мінятися, тому що якщо тут, то я тут не побачила зашкалювання емоцій, тут приємне все. А якось тут у мене чомусь здається, що тут будуть якісь несподівані емоції, знаєте, несподіванки. Зайшов за угол, а там знайомий. Якісь будуть такі речі, що дуже на вас емоційно повпливають, якось так. В принципі, тиждень теж хороший. Це може бути якась, наприклад, будьте обережні з алкоголем цей тиждень. Ось чомусь у мене ось так іде. Не переборщіть цього тижня. Це я просто так відчуваю. Напишіть мені, якщо дійсно хтось відчув це, що я сказала. А так, закоханість, зізнання в коханні, це і знайомство, це приємні розмови, це емоційні розмови по душам, знаєте, як ось з кимось про щось дуже цікаве, емоційне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе. Ось, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. Гарного вам мирного тижня. Бережіть себе, на все добре.